Ви бачите зараз перед собою мою машину, і зараз я вам розкажу, чому ми тут зібрались і чому вона у нас загнана на підйомник. А причина дуже проста. Отут от в пакеті ця причина. Ремкомплекти передніх супортів, ремкомплекти задніх супортів. Ремкомплекти, коли я кажу, маю на увазі пальці з пильничками. Нічого собі, навіть змазку положили. Прекрасно. Це дуже радує. Стойки стабілізатора гримлять. І пильник-отбойник. Він один, але другий їде. Трошки провтичок був. Чого я це все затіяв? Та все дуже просто. Гримить жесть. Зараз покажу. Так от, а зібралися ми тут для того, щоб вирішити питання номер раз. У мене відірвався просто пильник від відбойника. Тут він іде одним цілим. Що я вам розказував? Простіше показати зразу. От така деталюха. Це якраз та, що замовили, було написано комплект, а по факту приїхала одна. Далі у нас під заміну підуть стойки стабілізатора. До речі, подивимося, як вони будуть відкручуватись. Тому що минулого разу ми їх помазали. Ну і комплімент від шеф-повара. Це для того, щоб наступного разу хто сюди полізе, скаже: ой, дякую тобі велике. Але я дивлюсь, що це все до лампатури. Ржавий він просто конець. Ну і стандартна проблема. Якщо чуєте, гримить супорт. І для цього, щоб виправити цю ситуацію, є думка, що треба міняти скобу, але я вирішив почати з найпростішого, щось мені не віриться, що проблема в скобі. Я просто замовив нові пальці з резинками, з пильничками всіма. Ну і ось наші стойки CTR стабілізатора. На мою думку, вони гримлять просто жесть як. Тому зараз буду відкручувати стойку. Відкручується вона тут не сильно важко. Як можете бачити, у нас раз болт, два болт. Тут дві гайки. І все, відкручуємо стойку, зверху опорник. І, в принципі, все. Якщо вистачить часу, то ще по регламенту в Nissan Leaf треба провертати саму ступицю на шліцах на 90 градусів, щоб не було щелчків. Якщо на це вистачить часу, то зроблю ще це. Але це не точно. Поки що план оце вирішити, це дуже важливо. І стойки стабілізатора поміняти. По тормозам, не знаю, чи сьогодні дойдуть руки.
Повторюсь, головне раз, два. Тормоза — це вже не проблема, це все робиться на коленке, там навіть підйомник, по суті, і не потрібен, бо підйомник — це у нас дефіцит. Коротше, хорош розповідати, поїхали. Заливаю все проникаючою змазкою. Стоєчки, болти, які кріплять поворотний кулак, і поїхали це все діло розбирати. Що змінилося за останні 20 хвилин, поки ви були тут, а мене тут не було, а я вам розповім. Значить, у нас відпущені болти раз, два, відкрутились взагалі без проблем. Також у нас, як бачите, стойка стабілізатора, верхня частина, покинула чат. Зняв пильник, подивитися, що там, бо досить таки упругий у нас шарнірний механізм тут. Але я побачив, що корозія все-таки туди позаходила, тому міняються по-любому ці стоечки стабілізатора. Я не буду навіть заморачуватись. Як відкрутилась гайка? Гайка відкрутилась пневмоінструментом без проблем. Нічого тут тримати додатково не довелось. Хто в темі, той розуміє, про що я. А от з цим нижнім будуть, звісно, нюанси, бо там дуже незручне положення у нього. Він дивиться в ту сторону до підкапотного простору, і залізти туди пневмоінструментом немає ніякої можливості. Інформація номер 2. Шпильки, які тримають колесо, а також гайки і болти, які тримають поворотний кулак. У нас не 21 головка, а 26. Це американський стандарт, дюйми. Але якщо такої нема, 21 головка без проблем це все відкручує і нічого не злизує. Просто щоб знали. У мене машина з Америки, тому 26, будь ласка, у нас така головка була. Зараз вам навіть її продемонструю. Ось голова. Так, де тут у нас 26? Будь ласка. Це розказав. Тепер хочу прямо в прямому ефірі показати, наскільки важливо мазати те, що я вам показував. 1,5 року назад мінялись ці стойки стабілізатора. І ми просто помазали всю різьбу і навіть ззовні отак от графіточки тут по-багатому навалили. І тепер маємо такий результат. Та сторона відкрутилась без проблем, цю не трогав, тільки запшикав, і зараз в онлайні ми її будемо разом відкручувати. Приступимо. Я готовий. Головка на 19. Ставимо і поїхали.
Отак от все відкручено просто з одного разу. З'явилася дуже неприємна новина. Виглядає вона отак. Втулочки стабілізатора пішли по бороді. І саме погане, що стоять вони над підрамником. І сьогодні нам їх не привезуть. Тому мені доведеться збирати все як є. І якимось іншим разом вже їх міняти. Не думаю, що у нас вийде поміняти. А, до речі, стойка стабілізатора по нижній стороні просто мертва. По нижній стороні. Нижній напрямок, права сторона. Так що стойки стабілізатора не даремно, я їх почув. Тут проблема точно є. Тому сьогодні доведеться все збирати як є, а втулки стабілізатора буде вже іншим днем. Що ви бачите перед собою? Правильно, зняте жабо. А що це означає? Що не став я заморачуватись через оці отвори. Дуже незручно, з урахуванням того, що нагадаю, що тут дюймові розміри. І таким чином ми бачимо у нас раз болт, два, три. Прекрасний доступ. Жабо я коли ремонтував автономку, до речі, є відео на каналі, офігенно вийшло, бачите, не тіліпається, раджу, зайдіть, подивіться. Тому, коли її ремонтував, жабо я знімав, і тепер у мене це зайняло буквально 2 хвилини, жабо зняте, доступ прекрасний, тому зараз відпускаю. Ну, тут у нас що? Та те саме все. Доступ прекрасний. Зараз знімаю, мені навіть друга людина не треба, тому що відкручую всі три болта. І тут у нас, наскільки можете бачити, є такий глибокий стакан. І в цьому стакані стойка нікуди не дінеться. І потім просто оцей болт виймаю, і стойка у мене в руках. У мене буде доступ прекрасний до пильника-отбойника. Тому працюємо далі. Що робити з стабілізатором? Це дуже просто. Буде збиратись на тому стабілізаторі зараз, а потім уже іншим разом, як я вже і казав, буде все мінятись, тому що машина, як завжди, я думаю, ви розумієте, вона потрібна просто кожен день. Виділяєш вихідний, щоб якийсь ремонт поточний провести. Але з втулками стабілізатора затягувати я не збираюсь, тому що якщо вони підрозбиті, то все це навантаження буде передаватись на стойки стабілізатора, які я зараз ставлю нові. І їхній ресурс, звісно, стане менше. <laughs> Я сподіваюся, що не як завжди, бо завжди як. Думаєш, ну ладно, зараз поміняю там через день, через два чи через тиждень, а по факту їздиш місяць, два, три і пофіг, потім знову все скопом міняєш. Але це життя, нічого не зробиш. Так от тепер у нас все виглядає прекрасно. Тут ніхто нет і тут ніхто нет. Це означає що? Що стойки зняті.
Обов'язково чистимо різьбу і заливаємо проникаючою змазкою, щоб воно покисло. Само собою, <laughs> не забувайте стягувати пружину перед тим, як відкручувати цю історію. Ну, а тут наша друга стойка теж залита, кисне, чекає. І от причина, чому ми сюди полізли. Це у нас отбойник, якийсь пожований. Це у нас пильник, який від нього відірвався. Оце все одна запчастина має бути. От так. З'ясовувати, чому він відірвався. А, так він розірвався повністю. З'ясовувати, чому так сталося, я, звісно, не збираюсь. Просто міняємо і все. Зараз трошки передиху. І будемо це все діло зжимати пружини, міняти пильники-отбойники. Плюс хочу подивитись, чи в нормальному стані опорні почіпники. Ну, я думаю, що нормальні, бо на кермі я почув якісь нелади. Така, в принципі, нескладна робота. Само собою, на цій машині я це роблю перший раз, тому обережненько роблю, нікуди не поспішаю, але якби робив другий раз, то, по моїм оцінкам, ця робота у мене б зайняла десь, ну, скажімо, годину, максимум півтори. Я думаю, отак от. Ви просто зацініть цей лайфхак. Отак от у мене тут стоїть пневмоінструмент. Як класно, що нема стойки. І стойка стабілізатора внизу просто відкрутилась точно так же, як і зверху. Ну, це ж просто краса. Пішли на ту сторону. Ліва сторона знялася нормально, а от по правій стороні, ось я її вже зняв. Але чому це боль завжди для людей, які цим займаються? Бачите, яка різьба? Просто зірвало різьбу і все, і робити йому хоч що хочеш. Він не буде просто відкручуватись. Але мені повезло, я його напряг на себе. На діагональ просто поставив саму шпильку з цього яблука, яка виходить, і мені це допомогло. Але це буває дуже рідко, що це допомагає. Таким чином маємо от таку гарненьку картину. Тут стойка стабілізатора знята. І по правій стороні все те саме. Тому перепаковуємо амортики, поки що вони ще киснуть, проникаючи змазці. Краще, щоб подовше покисли. І зараз я, скоріше за все, займусь тим, що поміняю пальці. Тут 2 секунди роботи. По пальчикам у нас ситуація наступна. Так от виглядає комплект у нас. Оце я прикрив рукою, це передніх супортів ремкомплект. Це у нас направляючі, одна з резинкою нижня, щоб не гупала, пильники, смазка і болти кріплення вкручуються в сам пальчик. Задні у нас виглядають тут все точно так же, резиночка, це нижній, це верхній. І тут він закручується просто в сам супорт. Два пильника і смазка. Зараз займусь передніми супортами, пожалуй, нічого складного тут немає. Ми просто беремо Переміщаємося сюди і дивимося. Ось наш пильник, ось наш болт, ось наші пальці тут один і другий. Викручую їх, чищу тут, чищу скоби. Дивлюсь, в якому стані колодки, хоча і так видно, це ж електромобіль, тут колодки майже не стираються. Вот. І ставлю нові, нічого складного. Зібрана вже у мене готова до встановлення супорта вся ця система. І хотів показати, в чому проблема, чому супорт тарабанить. Отак от повинні ходити пальчики. Ось вони новенькі, ось вони назад повертаються. Так от і має бути. Тоді тормозна система буде постійно в напрязі і будуть відходити у нас і колодки, і коротше все буде добре. Ще додатково почистив скобу раз, скобу два з інших сторін теж. Ще додатково я мажу місця, де по скобі ходить колодка, теж тою ж смазкою, яка для пальців використовується. І також місця там, де у нас з цієї сторони поршні прилягають до колодки, з цієї сторони скоба. Таким чином я прибираю писк. Колодки у мене ще в нормі, пройшли вони тисяч 40 і тільки 50% стертості. Але це електромобіль, нічого дивного тут нема. З другою стороною роблю те саме і по супортам, по тормозній системі передній буде все окей. Тим часом у нас повністю перебрані супорта, ну як повністю помазані, нові пальці поставлені, в общем, зроблено ТО. І дивіться, у нас уже стойка стабілізатора понизу прикручена. З тої сторони все те саме зроблено, і тепер нам залишилось що? Правильно добратись до наших стойок, зжати пружину і поміняти пильники-отбойники. А отак ця вся баракуда у нас виглядає. Такий станок прекрасний, гідравлічний. Чик-чик-чик, лапкою, і все, пружина зжата. Опорник, до речі, в задовільному стані. Напихаю туди трошки змазки і буде все окей. Єлі відкрутив я всю цю баракуду, але я її переміг. А дивіться, як опорник у нас виглядає. Він просто на скольженні працює і все. Тобто, по суті, нашмалять сюди смазки і все. А так він плотний. Ну, стара смазка, да, очевидно, вона вже тут висохла. Друга стойка здалась. Це просто конець. Бачите, яка різьба? Жесть, треба заглушки купляти. Ну, не про це. Залишилось діло за малим. Зараз переривчика трошки, бо просто сіли покинули чат. Це просто жесть. Буду купувати заглушки в оці місця. От сюди продаються заглушки окремі. В Китаї, до речі, вони теж є. Купуються, ставляться, і ця проблема уходить, бо тут збирається просто така кількість ржі, що це просто конець.
Фух, все, саме важке позаду, гайки відкручені. До речі, стойка по правій стороні вже там наживлена. Тут вже теж на місці. Да, все тут окей, все тут добре. Осталось тільки позбирати. І верхній болт стойки стабілізатора, ну то вже дрібнички. Думаю, годинка і все. Понизу все повністю зібрано, обтянуте і стоять колеса. Це зроблено для того, щоб зараз просто опустити машину вниз. Вона напряже стойки, стойки стануть на свої місця і вже обтягувати і робити повністю вверх, ставити жабо і все інше. А це хто тут повністю зібраний такий? Да, це він. Салінблоки, точніше втулки стабілізатора наступним разом у нас підуть. По сьогоднішньому дню. Так, зараз треба з мислями зібратись. Поміняні стойки стабілізатора, пильники, отбойники, напхані в опорні почіпники літол, тобто смазка, щоб все там працювало, бо там уже сухенько було. Обслуговані передні супорта, нові пальці або направляйки. І не встигли ми сьогодні задні супорта ще обслугувати, точно так же, як передні. Це вже буде в наступному відео. Цей об'єм роботи закінчений. На цьому будемо закінчувати. Таке вийшло відео. Жесть, звісно, зі стойками. По-любому колпачки треба купляти і всім рекомендую. А на цьому все. Такий ремонт. Пишіть свою думку в коментарях. А у мене все. Пока.